Сенат Польщі проголосував за резолюцію, якою визнав владу Рашистської Федерації терористичним режимом.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Україна сьогодні захищає демократію та свободу. Бандити в російській військовій формі катують і вбивають військовополонених та мирних жителів окупованих територій. Вони викрадають українських дітей, щоб потім виховати їх в режимі яничарів. Вони депортують, переселяють і відправляють українських громадян у віддалені райони Росії, йдеться в резолюції. Як зазначено в документі, усі ці акти державного тероризму ми добре знаємо із сторінок історії. Європейці вірили, що їм уже ніколи не буде загрожувати геноцид і воєнні злочини. А тим часом Путін та його апарат насильства повернулись до жорстоких практик сталінського та гітлерівського режимів. Тому Росію необхідно перемогти та позбавити можливості погрожувати сусідам. Сенат Республіки Польщі вкотре рішуче засуджує російську агресію та закликає всі країни, які виступають за мир, демократію та права людини, визнати уряд Російської Федерації терористичним режимом. Йдеться в резолюції.
На зв'язку Олег Синютка, народний депутат від Європейської солідарності. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю телеглядачів п'ятого.
А, пане Олеже, дивіться, а, оста... от те, що ми спостерігаємо, і ви, мабуть, теж це відмітили за останні тижні. Були заяви про підтримку України на Кримській платформі. Візит Штайнмаєра, Шольц, який вже найбільший друг України. Піднімають тему і активно піднімають тим, тему конфіскацію російських активів і передачу їх на користь України. Чи ми можемо відзначити, що це якась нова і потужніша хвиля підтримки саме України з боку західних партнерів і цивілізованого світу?
Я переконаний, що це є послідовна позиція Заходу, і мене дуже тішить, що змінилась риторика української влади. Ви пам'ятаєте, березень, квітень – це були постійні звинувачення наших західних партнерів, наших союзників в тому, що вони щось роблять не так, щось роблять не те. І дуже приємно, що сьогодні українська влада врешті зрозуміла, що наші партнери, наші союзники є по західній стороні України, і Сполучені Штати, і країни Європейського Союзу, і багато країн в світі сьогодні об'єдналися для нашої спільної перемоги. Бо це буде перемога не тільки України, це буде перемога цивілізованого світу. І те, що президент Федеративної Республіки Німеччини у Києві дуже чітко заявив про підтримку України, і не просто про підтримку, а про передачу додаткового озброєння. Те, що ми сьогодні маємо і сподіваємося на двохпартійну підтримку в Сполучених Штатах Америки. Це говорить про те, що західний світ є послідовний у своїх діях. Нам сьогодні дуже важливо, щоб такою послідовною була і українська влада, тому що ми пройшли дуже складний етап в позиціонуванні України. Пам'ятаєте, березень-квітень – це були розмови про те, що ми повинні бути позаблокові, що Україна має мати якусь окремішню форму гарантії. Сьогодні і опозиція колишня, і влада, і всі українці, більше вісімдесят відсотків, дуже чітко тримають одну позицію: майбутнє України, безпекове майбутнє України, це членство в Є С і НАТО. І тому ми отримали таку ще більш сильнішу позицію західного світу на підтримку України і в ресурсах, і в зброї, і в політичній позиції.
А чи ми можемо розраховувати вже на якісь результати? Я маю на увазі на те, що Росію викинуть з ООН, визнають державою спонсоркою тероризму, ну і нарешті практично конфіскують ці російські активи, які є заморожені в Сполучених Штатах, у Великій Британії, і передадуть Україні.
Знаєте, ми повинні для себе дуже чітко усвідомлювати, що наша мета – це не викинути Росію звідкись, наша мета – це не позбавити Росію ресурсів, наша мета – це перемога України. І ми повинні всі наші дії і дії наших партнерів співставляти з цією метою. Бо що буде доброго, якщо Росію викинуть з Організації Об'єднаних Націй, а вона далі буде окуповувати територію України, чи далі буде шантажувати ядерною зброєю світ? Не це є кінцевою метою. Кінцевою метою, щоб терорист Російська Федерація в тому вигляді, в якому вона сьогодні є, по-перше, покинула територію України, а по-друге, перестала загрожувати світу. І те, що станеться обов'язково визнання Росії спонсором тероризму, те, що станеться обов'язково позбавлення Росії членства в Раді безпеки ООН, це має бути інструментом для того, щоб ця країна-терорист більше ніколи не загрожувала всьому цивілізованому світу. Тому всі ці кроки я бачу як інструменти досягнення зовсім іншої мети. Це, по-перше, деокупація і перемога України, а по-друге, припинення існування Росії як загрози цивілізованому світу.
Я думала, ви скажете як явище, бо я б хотіла як явище.
<laughs> Я думаю, що ми ж прекрасно усвідомлюємо, що проблема сьогодні не в одному Путіну. І це було б дуже просто усунення Путіна – це усунення загрози. Проблема сьогодні в цій країні, яка сформувалася як диктатура, як країна, яка за весь період свого існування погрожує всім сусідам. Тому що Україна, на жаль, не першою є в цьому ланцюжку. І Молдова, і Грузія, і, ну, врешті ми можемо починати від Другої світової війни, це окуповані північні території е, Японії. Ми можемо говорити про придушення національно-визвольного руху на сьогоднішній території Ер Еф. Тобто це країна-терорист, яка живе як країна, яка постійно воює, пригноблює і за рахунок цього існує. Тому я погоджуюся з вашим твердженням, що як явище Ерефія повинна припинити своє існування.
А в який краще спосіб? Бо ми е, Будемо говорити про темне майбутнє Російської Федерації, ну і ніяк не може бути воно світлим, то ми би хотіли, звісно, щоб це було поділено між народами, які відновлять так само свою незалежність. І ми сподіваємося, що Північний Кавказ це зробить першим. Ми будемо безумовно вболівати і за Білгородську Народну Республіку, за Брянську Народну Республіку, яка там ще захоче стати Народною Республікою. Але все одно є сумнів, тому що а, росіяни дуже не вміють в демократію, ну і б, вони потім все одно, як ото, знаєте, термінатори з жидкого, із рідкого металу, потім відновлюються в якійсь своїй збоченій формі. Була Російська імперія, став там Радянський Союз, припинив, закінчився Радянський Союз, стала там Російська Федерація, прости господи. І як би нам так убезпечити себе, щоб більше воно нам не загрожувало?
Ну, передусім, коли ми говоримо про Білгородську Народну Республіку чи про Кубанську Народну Республіку, ми повинні повернутися до карт тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли двадцять другого січня дев'ятнадцятого року була проголошена соборність України як єдність західних і східних земель України. І тоді Кубань входила на федеративних умовах в склад Української Народної Республіки. Велика частина Білгородщини, Курщини – це була територія, яка населена етнічними українцями. Тому ми повинні обов'язково розуміти наше історичне минуле, і ми повинні це історичне минуле доносити до всіх тих людей, які сьогодні живуть не тільки на цих територіях, а які сьогодні живуть у світі, для того, щоб розуміти, а де саме є етнічне населення українців. Що стосується, чим це все повинно завершитися, я дуже би хотів, щоб корінні народи, які сьогодні проживають на території Ерефії, які фактично є окуповані Ерефією, щоб вони відновили свою незалежність, тому що і татари, і башкири, і чечени, вони мають право на таке ж саме самовизначення, як і українці, як і білоруси, як і всі абсолютно народи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.